Свята година це той час, який ми виділяємо для прослави Господа нашого у найтяжчі часи, які відбував Ісус тут на землі. В часі, коли Він був засуджений, в часі, коли він ішов на Олгофту, в часі, коли він висів на Христі, і коли його серце розривалося на куски, не від болю. А від того, що люди не хотіли, і не змогли, і не оцінили, і не прийняли його. Знаєте, коли ти стараєшся, що зробиш, і тобі не... це дуже, дуже образливо, обідно до сльоз. Але коли не прийняли те, що ти сказав, не то, що не подякували, а навіть не прийняли, а ще ліпше засудили, сказали, що ти починаєш тут? І тоді оцей біль це ж не просто були запропоновані якісь послуги. Христос запропонував своє життя, і люди його засудили і розіп'яли. Ми молимося у святій годині такі слова: Найсвятіше серце Ісуса праведливе щастя і упокоєння праведних і святих душ, помилуй і потіж душі, страждущів вчистилищ, а перед усім ті, що найбільше опущені і найбільше потребують помочі. Як ви думаєте, котрі душі потребують помочі? Найбільше потребують помочі ті душі, які ви обмовляєте, очорнюєте. Ці душі найбільше потребують помочі Божої. Якщо ви в своєму житті хоч одну людину обмовили або зневажливо сказали про неї, то ця молитва за вас. Це молитва за ті душі, що найбільше потребують помочі. Ті, хто є очорнені, ті, хто є обріхані, ті, хто є принижені і засуджені людською гордістю, людською некомпетентністю, людською завістю. І ці душі потребують найбільше помочі. Бо тому що їх судять? Здавало бися, ну, та що Бог буде слухати? Бог буде слухати там того чи того балакуна? Як ви думаєте, а для чого Господь Бог підкреслив отой свій вчинок, ну, як свій, його участь у тому, коли він стояв? Приторії перед пилатом, а народ кричав розпни його, розпни. І пилат каже Та я не маю, не бачу в ньому вини дайте спокій. Але толпа кричала розпни. І не важно, чи їх підкупили, чи їх накрутили, як би не було. Але Бог показує. Що він стояв перед тими, хто його засуджував. Ну, представте собі той стан. Ви прийшли їх рятувати, відкупити від вічної смерті, від пекла відкупити, а вони кричуть його!» Так має силу слово грішника, чи немає? Має. Має, бо тому, що дає. Діяволові нагоду принижувати людину. Диявол хоче людину принизити, дискредитувати, забрати від неї відчуття вартості, а сам це зробити не може. І що він робить тоді? Він наймає, наймає спеціалістів очорнення. Наймає людей з чорними язиками. І вони роблять роботу диявола. Я думаю, що ті люди, які кричали, розпни, розпни його, може вже Бог їх із чистилища звільнив. І вони побачили, кому вони службу приносили. Їм було встидно. Їм було страшно незручно, що каже, краще би я вмер, як маю стояти і терпіти таку ганьбу перед Тобою, Господи, Ти, що мене рятуєш, відкопив від смерті, а я тебе принижував. Ви скажете: Ну добре, ми тепер вже не маємо такої можливості прямо образити Ісуса Христа. Так, не маєте? Прямо ні. А очорнюючи свого ближнього, обмовляючи, виявляючи чужі хиби, без на то потреби, просто щоб посміятися з кого, який він нежграбний. І коли людину це принижує, навіть не та людина може і не чути навіть. Десь далеко собі хтось там сидить, два колеги, три колеги зібралися, п'ють по 100 грам, і згадую там, з кого би посміятися і очорнюють якусь людину, беруть собі якийсь об'єкт і починають принижувати, насміхатися. Та людина навіть не чує того всього. Але ви всі три, що берете участь у цьому шабаші, ви ж інфікуєтеся тим, ви стаєте учасником того. Хто приносить службу дияволові? Знаєте, в чому парадокс? Якщо диявол тебе сам буде спокушати, то ти сам не зможеш зробити таких гріхів, як з кимось. Ну, що ти сам можеш зробити? Ну, шкоду собі у здоров'ю можеш зробити. Ну, найгірший варіант, що можеш собі зробити, це самогубство. Так, це є бунт проти Бога, це смерть, гріх. Все. Але це в крайніх випадках. А ось коли ти приходиш, знаходиш ще одного, ти вже маєш з ким обсудити, ти маєш з ким щось придумати, придумати якусь, е, якусь, е, якусь схему, щоб когось обікрасти, обдурити, обігорити, ще там щось. Розумієте, Господь Бог дає нам можливість об'єднатися у спільноту, щоб ми жили у спільноті, любили один одного, Бога прославляли. Диявол хоче, щоб у спільноті не було єдності, любові, щоб в спільноті були як дикі звірі, щоб кусалися всі, принижували, насміхалися один з одного, ще там щось. І знаєте, я так не є любитель тока Мені то рідко попадає, але я, по-перше, навіть і не маю Тік-Тока, де подивитися. Але є не раз в Ютубі там такі заготовки, TikTok, ну якісь там ще щось. Що найважливіше у Тік-Тоці? Або здивуватися, або посміятися? В основному посміятися. І я собі думаю, і коли ми сміємося, що хтось впав, зашпотався, впав у комусь там щось не вийшло. Він там щось спало, щось розбилося, перевернулося, той, той скрізь то той голову вдарився, і всі такі га га. І сміються. Ви розумієте, що я не кажу, що ви заробляєте страшний смертний гріх? Але ви служите дияволу. Ви смієтеся з людей, з людських невдач. Здавалося б, це така проста річ, але вона стала така масова. Що набуває страшного змісту. І ті люди, які потребують допомоги, хто вони є? А всі засуджені? Чи ні? І ті, що судять також. Ті, що судять, більшої допомоги потребують, як ті, які засуджені. Бо тих, які вони засуджені, Бог оправдає. Але той, хто судить, Попаде під суд. Тепер, коли будете молити святу годину і почуєте оце намірення на молитву, найсолодше серце Ісуса не щастя і упокоєння праведних і святих душ, потіж і помилуй душі стражущів а передусім ті, що найбільше опущені і найбільше потребують помочі. Це ті, хто судили. Це ті, хто робили дияволову службу, ті, що судили, підпали під суд і не вийдуть з чистилища до другого пришестя Христового. До кінця світу будуть сидіти у Чистилищі. Всі оправдаються тих, кого засуджували, тих, кого принижували. Бог прийме їхнє терпіння як мучеників і прийме до себе, прояви до них милосердя і спасе, а ті, що судили, будуть до страшного суду. Так що тепер вже знаєте намірення тої молитви, за кого ми молимося так? за ті, що помирали, за ті, яких вже давно-давно забули. А вони ще сидять у чистилищі, бо вони осуджували, сміялися з людських невдач, насміхалися з людської гідності, брали участь у очорненні людини, яка Богодуху невинна не винна часом, але лише заради того, щоби знайти об'єкт, з кого би можна було посміятися. Будьте обережні, за це Христос висів на хресті. За це Христос стояв перед Палатом і під юрбою і слухав це паскудство. Розпни Його, розпни Його. Будьте дітьми Божими. Будьте тими, хто оправдує. Християнин це адвокат для грішника. Християнин це той, хто подає руку. Християнин це той, хто підкладає плече, як Симеон на хресній дорозі. Християнин це той, хто молиться за себе і за ближнього ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!